Києві змінилися ціни на оренду квартир. Скажімо, за останні півроку оренда квартир здорожчала майже на три тисячі гривень, із середніх дванадцяти тисяч до п'ятнадцяти п'ятсот. А от за останній місяць середньомісячна вартість орендового житла стала нижчою на дві тисячі гривень. Однокімнатні квартири найчастіше здаються по дванадцять тисяч гривень. Зняти двушку у Києві можна теж за дванадцять тисяч гривень. За даними аналітиків, найчастіше трьохкімнатні квартири у Києві вже здаються від двадцяти п'яти тисяч. Орієнтовано саме в таких межах коливаються ці цифри. Ну і найдорожче – винаймати житло в Печерському районі міста. В середньому там майже тридцять тисяч доведеться викласти. Ну і до трійки найдорожчих районів столиці також входять Шевченківський, там оренда вам обійдеться у двадцять шість тисяч гривень, п'ятсот навіть. А ще Подільський район, там житло в середньому вартує вісімнадцять тисяч гривень і сімсот п'ятдесят гривень. Десь близько дев'ятнадцяти навіть доведеться вам викласти. Натомість найдемократичніші пропозиції, друзі, фіксуються саме у Деснянському, Оболонському та Дарницькому районах міста. Середня вартість оселі там від одинадцяти до тринадцяти п'ятсот коливається. А от за скільки орендують квартиру кияни, ми вирішили поцікавитись в них на вулицях міста. Які думки зібрали наші журналісти? Дивимось просто зараз.
Я взагалі трошки зараз змінив місто, де я живу, тому <laughs> мені важко порівнювати. У мене в одному місті моє власне житло, а тут я зараз проходжу службу.
Ага. І тут якби скільки доводиться платити в Києві за квартиру там?
Е, ну, небагато, враховуючи те, що це, в принципі, знайомі і це лівий берег.
Угу. Ну це десь до десяти тисяч.
Е, десь близько десяти.
Не змінилося, зовсім не змінилося.
Ви якби в своєму житлі?
І ні, не в своєму, я орендую, але як було дванадцять тисяч трьохкімнатна квартира, так і залишилась.
А не було розмов там, що якби...
Ні, не було. Дуже гідна в мене хазяйка.
Поки що не змінилось.
А скільки вам обходиться там квартира от на місяць?
Ну, десять.
десять. Це ви на правому березі?
Да.
Ага. А ще плюс комуналка, та, то напевно?
Так. Плюс комуналка, так. Ну, комуналка трішки підросла.
Не орендую.
Або де проживаєте?
Своя є.
У своїй, так?
Да.
А наскільки дорого, можливо, там зросла там комуналка? Скільки доводиться щомісяця за квартиру віддавати?
Ну, якщо це зимній період, це тисячі дві. Якщо літній, ну десь гривень сімсот.
Я поки з батьками живу і хожу на роботу, а так мої знайомі кажуть, що виросло дуже добре. Наприклад, мій знайомий за кімнату, я точно знаю, п'ять-шість віддається тільки за кімнату.
Ну, я на даний момент проживаю з гуртожитку, так що, в принципі, нічого не помінялося.
Ну, а він же платний там іде, скільки там треба платити за нього?
Дві тисячі в місяць.
Дві тисячі на місяць.
Так.
Ціни зросли, але наскільки дорого, я вам не скажу, бо не знімаю житло, тому, на жаль, так.
У вас власне житло? А скільки, якби от тепер за комуналку, ну, щомісяця, скільки ви на квартиру витрачаєте?
Ну, десь, ну, взимку там дві з половиною до трьох тисяч.
Ну а зараз перенесемось у соцмережі. Ми вирішили почитати там коментарі від киян, що ж вони думають з приводу оренди житла і за скільки вони орендують квартири.
В Києві лівий берег, однокімнатна квартира, сімнадцять тисяч гривень плюс комунальні. В Португалії село десь сімдесят кілометрів від Лісабону, однокімнатна квартира, п'ятсот євро з комунальними. Це ми знімаємо житло з родичами, які залишились без нічого через рашистів. Самі знімаємо житло С Ш А, штат Нью-Джерсі. Лофт, тобто дві кімнати не відокремлюються стінами. Дві чотириста доларів плюс комунальні, десь чотириста-п'ятсот доларів.
Київ, метро Мінська, трикімнатна двадцять чотири тисячі, плюс комуналка.
Київ – шість тисяч гривень з комунальними. Зараз в Стокгольмі п'ять тисяч крон за кімнату. Це сімнадцять тисяч гривень.
Ми з чоловіком купили квартиру доньці в Києві, але прийшла війна, і у нас в Маріуполі все згоріло. І у тата в Мар'їнці теж, то ми з чоловіком і татом живемо в квартирі, що купили доньці, а їй знімаємо шістнадцять тисяч гривень плюс комунальні.
У Києві двушка біля метро одинадцять тисяч гривень. По роботі переїжджаємо у Львів, а там зняли поки однушку за п'ятнадцять тисяч гривень. Дешевше нема, ще й рієлтору сто відсотків.
Київ, правий берег, двохкімнатна дванадцять тисяч гривень, плюс комунальні.
Київ – десять тисяч однокімнатна по старій ціні. Зараз такі тринадцять тисяч гривень.
Ну от саме такі коментарі, друзі, ми вирішили зібрати під публікацію відомого блогера, який на своїй сторінці в Інстаграмі вирішив поцікавитися у підписників, скільки вони платять за оренду житла на місяць. Так, і ось вирішив відкрити цю статистику нам, ну а він просто зараз долучається до ефіру телеканалу «Київ». Це блогер Taras Nesterenko вже з нами на зв'язку. Тарасе, привіт, вітання вам.
Доброго дня.
Отже, Тарасе, дійсно, хочеться розпочати із цього, що ми зараз почитали коментарі і, зокрема, показали їх нашим глядачам під вашою публікацією. Ви вирішили поцікавитися у своїм, своїй, своїй сторінці, так, орендою житла. От мене запитання, навіщо блогеру з такою багатомільйонною тисячною аудиторією, багатомільйон, можливо, і багатомільйонною вже найближчим часом, саме тема статистики житла, оренди житла в столиці і, зокрема, в Україні?
Е, ну, дивіться, справа в тому, що на моїй сторінці можна знайти абсолютно все. Е, не тільки там про оренду житла. Я статистику збираю виключно із своїх цілей, бо мені насправді це подобається. Вивчати, чим живуть люди, ну і як живуть люди. А в принципі, це, знаєте, можливо, це флешбек в моє навчання, бо я ж за другою вищою освітою аналітик. То <laughs> мені це особисто цікаво.
Угу.
А що стосується, наприклад, е, оренди, там, ну, я читав багато коментарів різних, виключно для того, щоб інші подивились, які насправді зараз ціни. Бо в нас є такі люди, які, наприклад, винаймають або занадто дешево, щоб вони розуміли, що в них насправді достойна ціна, або занадто дорого, щоб вони розуміли, що можна знайти альтернативу зараз в наш час. Бо є такі орендодавці, які, ну, мені здається, нечесні і неправильно відносяться до тієї ситуації, яка, яка в нас зараз є в країні. Тобто, мені здається, треба бути більш гнучким і йти на поступки, <laughs> щоб не було так, як колись, то, знаєте, всі рванули на Західну Україну, як там сильно виросли ціни на житло.
Так, було, пам'ятаємо, таке було. А ви особисто винаймаєте квартиру чи у вас своє житло?
Своє.
Своє житло, так. Але блогер...
Ну, раніше, дивіться, справа в тому, що раніше було так, що, наприклад, я особисто обирав виключно по своєму бюджету.
Да. Так, так, будь ласка.
Тобто в мене ніколи не було так, щоб я там жив на останні гроші і платив за своє житло. Хоча в моєму оточенні є такі, які живуть від зарплати до зарплати, і там величезну, ну, п'ятдесят відсотків витрачають, наприклад, на оренду житла. Хоча я так не вважаю. Оренда житла десь має займати, ну, хоча б відсотків двадцять від зарплати.
Але наскільки мені відомо, серед блогерів, взагалі публічних особистостей, ну, е, доволі значна частина є тих людей, які е, не купують собі власне житло, а переважно його лише винаймають. Причому це навіть роблять там з якоюсь періодичністю. Можуть змінювати так квартири, аби, можливо, там створювати візуал в своєму блозі і фактично змінювати таку і обстановку, і атмосферу, і, зокрема, житло. Як ви особисто ставитесь як блогер до такого? Ви за оренду житла чи за те, щоб все ж таки була своя оселя?
Ну, зараз відверто скажу, що я, мабуть, більш за оренду. Через те, що ти не прив'язаний конкретно до одного місця.
Угу.
Враховуючи наш зараз теперішній стан, ти розумієш, що ти можеш в один момент взяти і поїхати, куди тобі потрібно. І ти не, ну, знаєте, немає того, до чого ти прив'язуєшся. Але тут залежить від людини, наскільки вона там раціональна, як вона відноситься до фінансів. Я, наприклад, людина більш таким раціональним, можливо, консервативним підходом до житла. Тобто мені хочеться, щоб було власне щось, щоб це було підтвердження твоєї діяльності якоїсь. Ось так. Тому я насправді тут підтримую дві, дві думки, що має бути або своє житло, тобто ось так, це виключно щодо себе, або має це бути житло, яке, ну, ти орендуєш, але тільки орендуєш від, не за всю <laughs> свою зарплату, а за якийсь там відсоток для того, щоб е, ну, вистачало на інші потреби.
Угу.
Але як коли ти орендуєш, ти не прив'язаний до конкретного місця. Враховуючи зараз наш стан, стан в країні, то це кращий варіант, ніж мати власне житло.
Так, це дійсно. Можливо, можливо і так. Але тут ще, знаєте, важливий момент, навіть побутує такий термін, як інста квартири, скажімо так. Інколи дійсно і блогери, і люди публічні просто орендують там житло або квартиру, щоб зняти, наприклад, якийсь із контентів, так, для свого ж, зокрема, блогу. Можливо, це може бути на довгострокову якусь оренду, можливо, це може бути там навіть на день-два, скажімо. Така зараз активність, вона поширена серед блогерів, настільки користується попитом, і, зокрема, ви, можливо, особисто робили такі речі.
Е, Ну, справа в тому, що я таке <laughs> робив і не раз, але наскільки це поширено, ну, це треба теж збирати статистику. Ну, наскільки я знаю, е, дійсно, більшість блогерів, вони винаймають житло, бо, ну, це для зміни візуалу, це дуже корисно через те, що коли людина на в одному місці, це дуже приїдається.
Угу.
Ну, для правильності подачі контенту е, треба змінювати хоча б якийсь візуал. Тобто ти не маєш бути все в одному місці, ти не, ти, ну, тобто це для того, щоб привабити аудиторію нову.
Угу.
Але що стосується, наприклад, е, оренди, там, до речі, от я там часто ж буваю по різних конференціях їжджу, то от в Дніпрі чи у Львові, то мені насправді дуже сильно відрізняються ціни.
Угу. Ну так, ціни ми бачимо, що вони просто, ну, відрізняються, і фактично, коли спостерігати за цим, але тим не менше, ми розуміємо, що в кожного так своя позиція з приводу цього.
Хоча, от так, якщо порівняти, дуже.
А, зокрема, і в вашому блозі написано, що ваші сторіс лікують від депресії. І я думаю, що статистику ви ведете саме із приводу цього. Тому, друзі, не забувайте, підписуйтесь і обов'язково стежте за Тарасом Нестеренком. Зараз він мав можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо за вашу позицію з приводу цього і за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ».
Дякую.
Taras Nesterenko, блогер, був з нами на зв'язку.